Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Запорожченко Данило, я учень шостого А класу ліцею «Школа гуманітарної праці». Беру участь у секції «Всесвітня історія» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Забуті винаходи Герона Олександрійського». Ми століттями захоплювалися світом давніх греків, у якому людський розум здатний піднятися над повсякденністю у пошуках великого. Це час розквіту науки та мистецтва, філософії та яскравих нових ідей, які потім охоплять увесь світ. Центром цього століття чудес було місто, розташоване на узбережжі стародавнього Єгипту. Олександрія була не просто містом, а інтелектуальним центром, де знаходився мусейон, щось середнє між університетом та лабораторією. Багато важливих і впливових вчених приїжджали сюди не заради багатств, а за знаннями. У залах бібліотеки лунали кроки Платона, Аристотеля та Архімеда. Однак тут можна було побачити ще одну людину – Герона Олександрійського. Він відомий як інженер, фізик, механік, математик і винахідник часів Давньої Греції, який залишив після себе зібрання наукових творів, що містять креслення та описи автоматичних пристроїв. Він не просто мріяв про машини, він їх будував. У першому столітті нашої ери він створював пристрої, що вражали сучасників своєю незвичністю та складністю. Герон описував свої машини, деякі копії його книг збереглися. Окремі пристрої призначалися для дому, інші застосовувалися на званих обідах, але були й такі, які використовувалися в театрі та храмах. Всім релігійним служителям була потрібна магія, і Герон міг її надати. Ідея була блискуча, хоч і проста. Коли жрець і парафіяни наближалися до храму, двері магічним чином відчинялися. Жрець театральним жестом запалював вогонь на вівтарі. Під вівтарем нагріте від вогню повітря поступало в посудину з водою і видавлювало певну кількість води в підвішену на канаті бочку. Бочка, наповнюючись водою, опускалася вниз і за допомогою каната обертала циліндри, які приводили в рух поворотні двері. Досить простий механізм, зате який психологічний ефект на парафіян. Герон винайшов автомат для продажу святої води. Справжній торговий автомат, тільки замість чіпсів та кави він видавав невелику порцію води для релігійних обрядів. Як же це працювало? Відвідувач кидав монету у спеціальний отвір, монета натискала на важіль, клапан відкривався і порція води виливалась. Просто та геніально! Водяний орган – це ще один вражаючий винахід Герона. Цей інструмент звучав завдяки взаємодії води та повітря. Вода з резервуару виштовхувала повітря у труби органу, створюючи музику. За допомогою механізму можна було керувати гучністю та висотою звуку. Цей орган був універсальний, його використовували для розваг та у релігійних обрядах, та він додавав урочистості. Еоліпіл або Геронова куля – це прототип парової турбіни, винайдений Героном Олександрійським, який перетворює енергію водяної пари на механічну енергію обертання.
У запаяний казан через отвір заливалася вода, отвір закривався пробкою, і казан встановлювався над вогнем. Вода кипіла, утворювалася пара, яка по трубках надходила в кулю і в Г-подібні патрубки. При достатньому тиску струмені пари, вириваючись із сопел, швидко обертали кулю. До цього винаходу відносилися лише як до забавної іграшки. Герон Олександрійський винайшов перший одометр, який був візком на двох колесах, що виміряв пройдену відстань за допомогою механічного лічильника. Одометр був встановлений на колесі візка і рухав диски з цифрами через систему шестерень. У давнину театр був центром життя багатьох людей. Герон мріяв про автоматичний театр і був зацікавлений зробити його досить маленьким. Він не хотів, щоб публіка гадала, що всередині сидить людина та керує виставою. Двадцятихвилинний автоматизований спектакль. Глядачі вражені. Змінюються декорації, персонажі, опускається та піднімається завіса. Герон показав, що інженерія може не тільки бути корисною, але й приносити задоволення. Автоматичний театр Герона Олександрійського – це вражаючий приклад античної інженерії, який демонструє високий рівень механічної майстерності. Герон написав серію праць, таких як метрика, катоптрика, геометрика, стереометрика та про діоптр. Відомим математичним досягненням Герона Олександрійського є формула для обчислення площі трикутника за довжинами його сторін. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Міжнародний астрономічний союз назвав ім'ям великого фізика і математика кратер на зворотньому боці місяця, увічнивши його на всі часи. Історія зберігає імена людей, які зуміли заглянути за обрій своєї епохи.